Вітаю вас, малята, в нашій рубриці «Мовленеві перлинки». Всі ми дружні дошкільнята, нікого ми не скривдимо, нікого не образимо, як спілкуватись вміємо, нікого в біді не залишаємо. Малята, я пропоную вам відвідати ферму та пограти разом із тваринками. Перша наша гра має назву «Чий хвіст?». Роздивіться уважно хвостики. Зараз внизу екрану буде з'являтися тваринка. Ви повинні визначити, який із цих хвостів належить цій тваринці. Наступна наша гра має назву «Назви сімейство тварин». На екрані зображені тварини, доросла пара і малятко. Назвіть їх, будь ласка. Так, це кабан, свиня та порося. Наступні тварини – бик, корова, теля, кінь, кобила, лоша, цап, коза, козеня, баран, вівця, ягня, пес, собака, цуценя, кіт, кішка, кошеня, кріль, кролиця, кроленя. Діти, сьогодні ми познайомимося з твариною, але спершу відгадайте загадку. Молока дає трошки, є копита і є ріжки. Якщо пустиш в город, вся капуста пропаде. Розумнички, це коза. Діти, хто намальований на картинці? Коза з козенятами. Якого кольору коза з козенятами?
Молодці, білого. Що робить мама коза? Що роблять козенята? А давайте зіграємо в ще одну гру, яка має назву «Що є у кози та козенят». Роздивіться козу, що в неї є? У кози є роги, вуха, очі, є ноги і хвіст. Яка шерсть у кози? Шерсть м'яка і дуже тепла. Які вуха у кози? Вуха у кози маленькі та довгасті. Які роги у кози? Довгі, гострі. Який хвостик у кози? Хвостик у кози маленький і продовгуватий. А що є у козенят? А чого у козенят немає? Розумнички, ріжок. А хто знає, що їдять кози? Молодці, траву, овочі, гілочки з листям. Як ви вважаєте, коза яка? Вона може бути велика, турботлива та добра. А козенятка які? Козенятка маленькі, слухняні, веселі, смішні та гарні. А зараз давайте трошки відпочинемо, запрошую вас на пальчикову гімнастику. В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну і дива. Хвилі з медузами грають, проміні сонця палають. Ось великі тваринки й малі, дружать усі на землі. Послухайте мою розповідь і на прикладі неї складіть свою. Коза травичку їсть, а козенята буцаються. Є у кози роги, вуха, очі, є ноги й хвіст. У козенят є ноги, хвіст, а ріжок немає. Коза велика, турботлива, а козенята маленькі та веселі. А зараз давайте вивчимо промовлянку. Коза в лузі, лоза в тузі, бери лозу, жени козу. Повторимо ще раз. Коза в лузі, лоза в тузі, бери лозу, жени козу. Тепер повторіть самостійно.
І наостанок потренуємо наш язичок. Повторюйте за мною. За, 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 там іде коза. Зу, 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 ми ведем козу. Зи, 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 сіно відвези. Са, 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 ось летить оса. Су, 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 ми побачили косу. Си, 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 прилетіли оси. Це, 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 кругле яйце. Ець, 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 сірий заєць. Молодці, малята! Ось і завершується наше заняття. Малята, куди ми ходили? Яку ми сьогодні тварину описували? Що цікавого було на занятті?
На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей в нашій рубриці «Мовленеві перлинки». Бувайте!